А чому люди вітаються? Привіт, доброго дня, добрий день. Яка причина цих слів? Гадаю, що, скоріш за все, ви не міркували в тому контексті, в якому ми зараз це з вами зробимо. Навіть якщо і задумувались над цим, то буде можливість поміркувати ще глибше і зрозуміти причину того, що ми говоримо хтось зранку, а хтось, можливо, в обід, більше того, хтось, хто працює вночі, говорить доброго дня увечері, тому що цілий день він спить. Тобто, як ви бачите, я вас потихеньку підвожу до умовностей ось цього ось словосполучення «добрий день». А якщо ми на якомусь полюсі перебуваємо, де немає дня і ночі по півроку, то саме в який момент необхідно говорити доброго дня, а якщо в космосі? Ідемо далі. Скоріш за все, коли ми говоримо доброго дня, то ми намагаємось досягнути двох речей. Одна з яких – це зробити себе видимим чи видимою у внутрішньому світі нашого співрозмовника. Ну, до прикладу, йдемо ми вулицею, і перехожий, який іде назустріч до нас, ні слом, ні сном, ні духом про те, що ми існуємо. І от ми йому привіт, доброго дня, і він у своєму внутрішньому просторі, візуальному, у своєму ментальному світі переміщає нас до себе, можливо, десь ось тут, кожного по-різному, але, коротше кажучи, ближче до себе, тягне нас із якихось закапелків свого розуму, намагається згадати, а хто ж ми такі. Коротше кажучи, оцим ось привіт ми певною мірою його змушуємо. Не скажу, що ми знущаємось над його свідомістю, одначе дехто, можливо, робить і так. Тобто ми певною мірою через силу даємо йому можливість перемістити нас у своєму ментальному просторі на якесь видне місце. Одне діло, коли це йому подобається, а інше, коли він не хотів би, щоб це трапилось, бо, можливо, він уявляє собі когось, хто з його точки зору більш приємніший йому. І отут же ж таке от риторичне запитання, наскільки коректно, примусово з'являтися у внутрішньому світі людини через оце ось слово «привіт». Звичайно, що хтось говорить «привіт», тому що це певного роду така от традиція, формальність. Тобто людині все одно, яку реакцію викличе це слово, і головне триматись у такому от пристойному вигляді, щоб суспільство не сказало їй, що не вітаєшся, якийсь некультурний і так далі, і тому подібне. І тому вона просто промовляє «доброго дня» і почимчикувала собі далі. Тобто їй все одно, який зміст, як вона вкладає у ці слова, так і той, до кого вони адресувалися. Тепер давайте йти далі. Хтось, до кого говорять слово «привіт» або з ким вітаються, дуже ревносно відноситься до цього. Тобто, якщо з ним не вітаються, то він може вважати, що він пусте місце, тобто, що його не помічають, а значить, він є не дуже таким от важливим у житті того, кого він зустрічає по життю. І тому деякі люди переживають через те, що з ними не вітаються. Вони розуміють, що, скоріш за все, вони є ніхто для співрозмовників. І тому, як ви вже зрозуміли, використовують певне таке от насилля, вітаючись першими, щоб отримати у відповідь слово «привіт». Це такий от наступний аргумент, чому дехто вітається і, до речі, так от завзято. Взагалі, чи маємо ми право змушувати інших робити те, що вони не хочуть? Можливо, хтось в той чи інший момент хотів би бути невидимим. Невидимим для суспільства, невидимим для цієї людини і невидимим для себе. Ідемо далі. Можна вітатися, до прикладу, із своєю версією старою. Тобто вчора ви були, візьмемо так, в певному статусі, можливо, якусь виконували соціальну роль, а сьогодні у нас вона інша. І чи потрібно нам вітатися із нашою новою ідентичністю, новою соціальною роллю, яку ми виконуємо? Взагалі, чи потрібно вітатися з нашими ідентичностями, які живуть в нашій голові? До прикладу, є ідентичність директор компанії. Чи потрібно він вітати, чи потрібно йому вітатись із своєю ідентичністю, до прикладу, глава сім'ї, тато або водій? Так, зараз я завершую бути директором і передаю тобі важелі управління моїм тілом. Кажу тобі привіт, доброго дня, ідентичність водій. І давай вези мене додому, а там передаси управління моїм тілом ідентичності господара. Ну, коротше кажучи, я думаю, що суть ви зрозуміли.
Більше того, коли ми вітаємось, то ми певним чином визначаємось тим, а як ми у соціальному плані підпорядковуємось. До прикладу, це може бути таке: о, вітаю тебе, привіт. Перш за все, людина, з якою ми вітаємось, вона або в горизонтальних наших комунікаціях з нами, або ми вище за неї в соціальному плані, а вона нижче. Хоча ми можемо вітатись якимось таким чином. Доброго дня. Отак ще. Це також, очевидно, наштовхує на думку, що наш співрозмовник займає якийсь п'єдестал у нашому внутрішньому візуальному, у нашому ментальному просторі. Це, можливо, керівник, директор, ще хтось, до кого ми так ревносно відносимось. Як ви бачите, розуміння ось цього привітання доволі неоднозначне. Звичайно, що я для того, щоб у вас зародилися нові ідеї, дещо провокативно, можливо, виразив підхід. Одначе, я думаю, що вам це пішло на користь. Якщо у вас є якісь міркування, чому ж ми вітаємось і наскільки взагалі потрібно це робити? Бо, можливо, ми, коли у таких дуже гарних відносинах, і не потребуємо ніякого привітання. Якщо ця людина у нас нікуди не зникає в нашій уяві, нам здається, що вона постійно з нами, що немає якогось тривалого періоду переривання відносин. А те, що ми, до прикладу, помедитували там чи поспали декілька годин, це ще в жодному разі не причина того, що необхідно насильно говорити: о, я тут, зверни на мене увагу. Хоча, можливо, інструмент привіт чи, наприклад, доброго дня – це певного роду такий от інструмент управління емоціями нашого співрозмовника. Ми викликаємо у нього певні асоціації, певний такий от емоційний стан. Хоча це вже тема нашого наступного відео. Тому бережіть себе і подумайте, наскільки ви б хотіли вітатися з тими людьми, які вас оточують, чи, можливо, ви б хотіли якимось чином іншим усвідомлювати, що ці люди належать до вашого простору максимально комфортно. І чи ось у цьому максимально комфортному просторі необхідні привітання? Чи, можливо, потрібно щось інакше?